Вітаю всіх на каналі NZT UA. Сьогодні понеділок, 13 травня, а отже традиційно розгляд ринку на початку тижня. Тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки і поїхали! І так, традиційно почнемо з індексу долара США. Як бачите, прогноз з попереднього тижня в нас ще залишився. І що можемо з вами спостерігати? Вихід із консолідації з цієї великої в нас був, так, на денному таймфреймі, на тижневому також. І ціну поки що вище не пустили. Давайте подивимось, як закрився тиждень. Так, і тиждень у нас закрився якраз таки тестом бичого блоку заказу. З великою долею ймовірності підемо ми як мінімум до еквілібріуму консолідації. Тож, вважаю, це вже можна видалити. І показувати нам будуть вже слабкість лонгового руху, так і продовження шортового. Перейдемо на денний таймфрейм, що на денному таймфреймі в нас ще відбувається корекційний рух, так, на заповнення пустот ліквідності, які були ось тут. Є в нас бичий блок заказу. Так, давайте ще перейдемо раз на тижневий. Так, на тижневому таймфреймі виділили ми по тілу, так, бичий блок заказу. На денному таймфреймі в нас трішечки нижче, так, трішечки нижче знаходиться бичий блок заказу. Давайте його також покажемо якимсь трішечки іншим кольором. Від нього, здається, повинно бути відпрацювання. Так, побачимо в моменті, звідки прийде корекційний шортовий рух, так, і чи буде в нас потенціал для взяття якогось лонгового руху. Так, виділимо, давайте ось цим кольором, так, це вже є неактуальне, щоб нас не путало, також видалимо. Є, тож будемо дивитись в цю зону, так, коли прийде ціна, проторгує цей шпіль, і хотілося б побачити ось таку картину, так, як мінімум до центру консолідації, так, якраз десь сюди ми можемо і спуститись. Тож, поки в нас прогноз залишається таким, і лонговий рух нам не показали. Знову таки ми зупинились в цій великій консолідації. Ну, давайте перейдемо ще на 4 години таймфрейм, так, подивимося, що на 4 годинах. І на 4 годинах у нас співпадає, як бачите, так само бичий блок заказу. Що він тут робив? Він оновлював ось ці хаї, так, знімав за ними ліквідність. Ось його ще не тестували, є пустоти ліквідності, тож з високою долею ймовірності ми ще підемо нижче. Так? Давайте підкоригуємо тоді під 4-годинний таймфрейм так само. Давайте ось сюди і сюди. Є. Підкоригували і будемо з вами спостерігати, так, до цієї зони. А в цій зоні вже будемо приймати рішення.
Так, поки є, давайте перейдемо до наступного. Наступний у нас євро-долар. І що нам показує євро-долар? Так, тижневий таймфрейм. Ми прийшли тестувати ведмежий блок заказу, так, і знову таки повернулись в консолідацію. Давайте перейдемо поближче, подивимось цю консолідацію. Так, є ведмежий блок, прийшли до нього і поки відпрацювання нам не показали. Тож чекаємо ціну або нижче на материнському блоці заказу, так, по відпрацюванню даного блоку, або ж нам покажуть слабкість шортового руху, і в цьому випадку ми чекаємо на нижньому кордоні консолідації, так, де ціна повинна розвернутись, і продовження лонгового руху на зняття ось цієї ліквідності, так, за попередніми хаями. Є, тобто два таких варіанти, які б хотілося побачити. Або відтестуємо материнський блок, або якщо ми вже зайшли в цю консолідацію, яка була, то, здається, нам покажуть слабкість навпаки шортового руху, так і продовження лонгового. Тоді буде потенціал від нижнього кордону консолідації до верхнього кордону консолідації. Давайте його також проведемо. Ну і як мінімум перший потенціал буде це половина консолідації, так, це буде в нас еквілібріум. Є. Тут все так само поки залишається, тому що відпрацювання шортового сценарію нам ще не показали, на відміну від наступного інструменту. Так, наступний у нас британський фунт. І тут, як бачите, так само ми прогнозували, був вихід із консолідації, так само був ведмежий блок заказу, ми його відтестували. Після його тесту нам показали відпрацювання шортового сценарію, був у нас нижній кордон консолідації, на ньому ми зупинились, і поки нам показують слабкість шортового сценарію. Так, на тижневому таймфреймі. Давайте перейдемо на денний. І що бачимо на денному? На денному тут поки що в нас консолідація. Так, законсолідувались ми. Такого нічого не показують, нам ходить ціна просто від верхнього кордону до нижнього кордону, але на тижневому таймфреймі вже більш-менш зрозуміло. Є також ще один ведмежий блок заказу, який ми не тестували. Тож з великою долею ймовірності ми прийдемо його відтестувати, і звідси нам повинні також показати якийсь шорт. Ось тут також можемо ловити якийсь шортовий рух. Є. Хотілося б побачити ось так ціну. І так само, якщо ми прийдемо тестувати даний блок, то майже в еквілібріумі, так, в еквілібріумі ми вже будемо знаходитись ціною, а з центру консолідації будемо спостерігати, так, куди вже підемо. Якщо у нас був ось такий вихід від нижнього кордону консолідації, то з високою долею ймовірності ціна від нижнього кордону піде в лонг і так само вийде з верхнього кордону консолідації зачерпнути як можна більше ліквідності.
По британському фунту, як бачите, навпаки, більш зрозуміла картина, так, ніж по євро-долару. І давайте перейдемо до наступного. Наступний євро-японська єна. Так, на тижневому таймфреймі що ми закрились тестом бичого блоку заказу, так, і почалось відпрацювання лонгового руху на тижневому таймфреймі. І зараз, як бачите, продовжується в моменті відпрацювання лонгового руху. Давайте перейдемо на денний таймфрейм. Так, на денному таймфреймі ми з вами що прогнозували ще того тижня. Корекційний рух був є і продовження лонгового руху в нас було, так, на оновлення попереднього хаю і проторговку ось цього шпіля. Але з'явився ось цей так само блок у нас, так, що нас і зупинило, так, і дало нам прогнозувати інший варіант, так, шортовий. Тож прийшли ми в цю зону продажів, і потрібно дивитись на молодшому таймфреймі, як поводить зараз себе ціна. Здається, вона там стоїть в консолідації. Перейдемо, давайте з вами подивимось на 4-годинний таймфрейм. Так. І так, на 4-годинному таймфреймі зараз тестуємо ведмежий блок заказу. Добре, давайте також його виділимо. Ось від нього будемо чекати якогось відпрацювання. Скоріше за все, підзнімемо тут ліквідність за ним. Так, знизу що ми так само підзнімали вже потроху ліквідність. Тож ці сценарії поки залишаються в нас актуальними. І не забувайте, що можливо взагалі зупинять ціну тут для проторговки, так, і зупинять ціну в цій великій, великій консолідації на 4-годинному таймфреймі. Тож поки це залишається, ще раз повторюсь, актуальним на відпрацювання лонгового руху, так, або після зняття ліквідності нам можуть показати слабкість і тут виникне якась консолідація. Давайте перейдемо до наступного. Наступний S&P 500. І щодо S&P 500, тут так само, здається, інструмент може законсолідуватись. Підзняли ліквідність ми з попереднього хаю, так. Як бачите, зупинили поки ціну. Давайте перейдемо на тижневий таймфрейм. На тижні дивіться, як відпрацьовує, взагалі не зрозуміло звідки. Так, був у нас блок, ми його, здається, поглинули тілом, ось, але потім пішло відпрацювання лонгового руху. Зараз, здається, зупинили ціну, ніяк не відреагували ми на брейкер-блок. І давайте перейдемо на денний таймфрейм. На денному таймфреймі, і ще раз повторюю, зняли ліквідність, є в нас бичий блок заказу, але на молодшому таймфреймі, здається, ціну в лонг не пускають. Давайте подивимось. Ось, як бачите, на 4-годинному таймфреймі був пробійний рух, була корекція, підзняли ми тут ліквідність. І що? І зробили новий пул ліквідності. Так, є в нас ось тут пул ліквідності. Чи знімали його? Давайте зробимо більшим і подивимось. Так.
Ну, там, здається, піпсом якимсь, так, одним підзняли, геть трішечки, і показують нам слабкість лонгового руху в моменті. Тож, зараз що ми можемо прогнозувати? Є в нас ось тут прогноз з попереднього тижня на відпрацювання брейкер-блоку, який, на жаль, не відпрацював. І з високою долею ймовірності так покажуть нам зараз слабкість лонгового руху на старших таймфреймах, і підемо з вами трішечки нижче, так, на зняття ліквідності. І, можливо, дійсно зупинимось поки в цій консолідації для накопичення ліквідності. Так, по S&P є, давайте ще на денному, можливо, підрегулюємо. Так, дійсно є, і тоді, да, трішечки нижче, десь ось тут. Так, залишимо поки прогноз так. І перейдемо до наступного інструменту. Наступне у нас золото. Виділяли ми ведмежий блок заказу, прийшли його тестувати. Це є материнський блок цій великій консолідації, так, на денному таймфреймі відтестували. І на молодшому таймфреймі, здається, також показали вже слабкість лонгового руху. Але стоїть іще бичий блок заказу, так, який оновлював ці хаї, які були. Давайте його виділимо і виділимо якимсь іншим кольором, наприклад, ось таким. Є. Після його тесту потрібно дивитись на якесь відпрацювання. Давайте ми ось так поставимо. Але я все ж таки зараз за шорт, так, на золото. Все ж таки хотілося б, щоб від верхнього кордону консолідації так, нам показали якусь слабкість лонгового руху. Так, і знову прийшли до нижнього кордону. Є тут трішечки ліквідності, як бачите. Давайте це спрогнозуємо ось так. І що ми тут і тут все видалимо. Є. То вже є неактуальним, так, блакитним кольором. І це також видалимо. Це є на денному таймфреймі. Давайте перейдемо на 4-годинний таймфрейм. Так само на 4-годинному таймфреймі є в нас зона покупок, від якої будемо чекати покупки. І, здається, ось так хотілося б побачити вже, так як нам тут показують слабкість лонгового руху, як бачите, завжди йде поглинання. Ось то після тесту буде якесь відпрацювання, і хотілося б побачити зняття ліквідності трішечки нижче. Ось, спрогнозуємо поки так, ну і, здається, будемо так само, як і більшість інструментів в цій великій консолідації. Наступна нафта, і нафта в нас, здається, з попереднього тижня показувала слабкість лонгового руху. Давайте перейдемо на тижневий таймфрейм. І зараз йде відпрацювання, так, відпрацювання бичого блоку заказу якогось лонга, так, лонгового руху. Є. Хотілося б побачити більше, але, здається, його так не випустять, так, до ведмежого блоку, який був сформований трішечки вище. Давайте перейдемо на денний таймфрейм. І на денному таймфреймі ми знаходимося в консолідації. Є в нас зона покупок, так, від якої пішли, як бачите, покупки, пробійний рух лонговий. Що ми тут оновили? Ось цей хай оновили, так, підзняли ліквідність за ним. Ці хаї внутрішні оновили так само. І зараз знаходимось в консолідації.
Тож, є в нас тут цей рівень, так, давайте його ще підтягнемо. Ось, здається, вже вище ми не підемо. Давайте зробимо нижче. І спрогнозуємо тоді на зняття пулу ліквідності, який є ось тут. Так, на продовження шортового руху, поки нам так показують. По нафті є прогноз. Так, давайте подивимося, як це буде виглядати на тижні. Так, ну і на тижні, да, дійсно, підзнімемо ліквідність і після зняття ліквідності, можливо, повернемось, так, і знову зупинимось в цій консолідації. Є. Наступний біткоін. І біткоін, що ми знаходились того тижня на нижньому кордоні консолідації і прогнозували з вами від нижнього кордону консолідації початок лонгового руху. Тож до цього рівня ми не дійшли, відтестували зелений рівень, як бачите, так, і від нього показуємо зараз ще одне відпрацювання. Було у нас відпрацювання лонгового руху, поглинання, і поки зупинились в консолідації. Але на молодших таймфреймах нам вже показують слабкість шортового руху. Давайте перейдемо на 4-годинний таймфрейм, так, і на 4 годинах, як бачите, 2 дні, суботу і неділю, ми стояли в консолідації, тільки сьогодні пішов пробійний рух лонговий. Є ведмежий блок заказу, але, здається, нічого не заважає одразу підзняти цю ліквідність, яка є трішечки вище. Давайте її позначимо, так. І чекаємо біткоін вище. Так? Чекаємо біткоін вище, як мінімум на центрі консолідації. Так само, поки нам так показують. Ось, давайте перейдемо на денний таймфрейм, так, і на денному таймфреймі є в нас ось тут ліквідність. Після зняття її будемо дивитись, так, як захоче, куди він захоче піти далі. Є. Тобто це так само у нас залишається поки актуальним. Є ліквідність зверху, будемо спостерігати з вами, і здається, що від нижнього кордону консолідації, так, є в нас зараз шанси знову таки піти до верхнього кордону і підзняти всю ліквідність, яка є. Навіть ось тут, як бачите, зверху є трішечки ліквідності. Давайте також її позначимо. Так, ось тут. Тож, як мінімум, якщо захочемо знімати ліквідність з попередніх хаїв, так, то до верху консолідації в нас тут паливо, здається, є. Будемо чекати ціну вище. По біткоїну є наступний ефіріум, і ефіріум у нас також знаходиться на нижньому кордоні консолідації. Також у нас був прогноз на відпрацювання від нижнього кордону консолідації так до верхнього. Давайте його так само залишимо на тест цього ведмежого блоку заказу. Давайте його виділимо так само якимось іншим кольором. Ось є. І будемо чекати ціну. Ну, поки ми з консолідації не вийшли, то дійсно перший потенціал Перший потенціал — це буде верх консолідації. Що б хотілося, щоб нам показали на денному таймфреймі, так, для продовження лонгового руху. Це, як бачите, в нас тут є ведмежий блок, який оновлював свої лої, так, знімав за ними ліквідність. Тож хотілося б побачити ось так його тест. Потім, давайте перейдемо відпрацювання якогось шортового руху, так, слабкість шортового руху. І вже після цього продовження лонгового руху, так, до верху консолідації. Так, ось хотілося б побачити на денному таймфреймі. Не забувайте, що у вівторок, так, о 17-й буде виступ Пауела, який і може нам дати якийсь пробійний рух. Так, можливо, дійсно в той момент ринок і зробить якийсь нормальний імпульс, так, щось нам і покаже. Тут ми спрогнозували по ефіріуму, перейдемо до інших альткоїнів. Космос. Здається, інші там взагалі в нас стоять всі в консолідації просто. І що в нас показує космос? Так, на денному таймфреймі. Давайте перейдемо на тиждень, подивимось, що так на тижневому. На тижні ми відтестували по шпілю даний блок, відтестували, показали реакцію, поки так знаходимось в консолідації. Є. Щодо денного таймфрейму, є в нас тут також ліквідність, є блочок. Так, і давайте подивимось, як ми його зараз тестуємо. Тож, є блок, зараз відбувається тест на денному таймфреймі, і сьогоднішнім днем, якщо даний блок закривається тестом, бичим блоком, так, то наступного дня потрібно дивитись, або буде ще якийсь маленький блок на продовження тесту, так, або почнеться вже відпрацювання шортового сценарію. Давайте так само з вами покажемо. Ось у нас є тест. Потрібно буде, напевно, змінити колір, бо в нас вже є зелений колір є. Так, давайте тоді поставимо, наприклад, червоним, так. А той червоний з вами видалимо. Так, це червоним поставимо, це також червоним. А це поки є неактуальним. Так, і для продовження лонгового руху, так само з вами, як і прогнозували, що хочеться побачити. Хочеться побачити вихід із консолідації, тест, так, і продовження якраз на заповнення пустот ліквідності. Ну, здається, це ми так дуже сильно знову-таки показали, так, з таким розмахом дуже великим. Якщо і буде продовження, то хотілося б побачити його таким. Ось у нас є цей рівень, так, нижче якого ми знову прийшли. Так, зафіксувались нижче нього. Так. Хотілося б побачити ось таке відпрацювання, щоб ми знову зайшли за цей рівень, відтестували і потім з гіпотезою на заповнення пустот ліквідності пішли вже вище. Але даний сценарій поки в нас відпрацьовує по шортовому. Тест такого пом'якшуючого блоку, який оновив ось тут ліквідність, так, зняв ліквідність за ось цими хаями. Тож ми його зараз тестуємо і потрібно дивитись на реакцію на молодших таймфреймах. Ну, давайте перейдемо зараз на 4-годинний таймфрейм. І на 4-годинному таймфреймі так само є ведмежий блок. Прийшли його тестувати, підзняли ліквідність за хаями, як бачите, так зробили навіть ще один пул ліквідності, ось цими хаями. Буде в нас потенціал, так, для того, щоб щоб іти в лонг, є пул ліквідності, і поки йде відпрацювання шортового руху. Тож поки будемо дивитись по ось цьому сценарію, і в нас навіть блоки співпадають. Так, на 4-годинному таймфреймі так само є блочок, як бачите. Так, ми його тестуємо, і від нього буде, здається, буде відпрацювання шортового руху. Так, давайте ось так покажемо. Є ось такі два сценарії, так, що б хотілося побачити для лонгового і для шортового руху. З цим є. Наступний MATIC. І щодо MATIC, на тижневому таймфреймі відбулось відпрацювання від даного блоку. Так само у нас був блок, в якому ми ждали ціну, був пробійний рух, який оновив, сняв ліквідність. Так, за попередніми хаями ми його пробили. Тобто є в нас такий або локальний брейкер, або пом'якшуючий блок. Ми його поглинули, відтестували і ось бачимо відпрацювання. Але на молодшому таймфреймі, на денному таймфреймі в нас все ж таки консолідація. І від нижнього кордону консолідації, як бачите, максимум, що можемо спостерігати, це ціну викупають, тож можемо піти знову-таки до верхнього кордону. Ну, ціна консолідується, виходу ніде немає. Тож, я думаю, просто потрібно почекати, подивитися, що нам покажуть. Якщо покажуть вихід із консолідації в якомусь одному із напрямків, хотілося б, щоб вже це був напрямок лонговий, так? Якщо показали б так, то знову-таки, як і попередні альткоїни, можна було б прогнозувати на таку теорію, так, на гіпотезу заповнення пустот ліквідності, які є ось тут. Це з цим, думаю, так само зрозуміло, поки консолідація, немає взагалі нічого, що тут дивитись. XRP також законсолідувався від нижнього кордону, як бачите, так, від даного шпіля, відтестував і знову-таки пішов до центру консолідації. Така маленька консолідація, і що хотілося б побачити для продовження лонгового руху, ми з вами вже прогнозували, це все залишається актуальним. Є. Тобто, якщо ми знову побачимо вихід із консолідації, тест, то можна буде прогнозувати, що йдемо вище на заповнення пустот ліквідності і на тест ведмежого блоку заказу, так, з підзняттям ліквідності, яку ми також вже показали. Тут все залишається так само актуальним. APTOS від нижнього кордону консолідації, та, як бачите, йде знову таки до верхнього, так, або як мінімум до центру консолідації. І продовження лонгового руху ми з вами так само спрогнозували, як хочемо бачити. Ну, давайте так само спрогнозуємо і шортовий рух, так. Ну, ось так тоді вже, щоб правильно було, так, спрогнозуємо або лонговий рух, так, або шортовий. Те, що ми хочемо побачити для продовження. А поки інструмент знаходиться в консолідації, вважаю, що немає чого його і чіпати. Нехай собі стоїть, накопичує, це не наша історія. Так? Ми не хочемо стати ліквідністю. Краще вже подивитись, в яку сторону будуть її розторговувати. Наступна SUI.
Так, і на тижневому таймфреймі взагалі, здається, там показують нам слабкість лонгового сценарію. Так, від даного блоку нічого нам не показали. Є шпіль і на заповнення, так, на проторговку цього шпіля ми з вами показували, також, можливо, на зняття ліквідності. Є. Гіпотеза є, і перейдемо на денний таймфрейм. Що бачимо на денному? На денному в нас тут так само є бичий блок заказу, від якого так само можемо побачити відпрацювання лонгового сценарію. Давайте його виділимо. Сюди ми прогнозували, і якраз його може бути і тест, і заповнення ось тут проторговка цього шпіля. Ну, поки йде пробійний рух шортовий, чіпати не будемо, але так проторговує, як бачите, маркетмейкер, так, якийсь не пробійний рух, а закриває якісь пустоти ліквідності. Ну і останній на сьогодні це монетка Coin 98, яка так само знаходиться в консолідації, так само ми з вами прогнозували, є в нас блок, є ліквідність нижче. Так, давайте продовжимо. Ось, і тоді давайте спрогнозуємо, як хотілося б побачити. Хотілося б побачити, якщо це буде шорт, то вихід із консолідації, тест нижнього кордону, так, і продовження шортового руху до ось цього блочку, так, до цієї маленької зони покупок. Є. Але, як бачите, поки ціну зупинили, і з високою долею ймовірності буде так, що ми відтестуємо ведмежий блок ось цей. Так само нам покажуть слабкість шортового руху, і ще раз, можливо, відтестуємо нижній кордон консолідації і підемо до верху знімати ліквідність трішечки вище. Ну і на продовження лонгового руху у нас все з вами спрогнозовано: вихід із консолідації, тест верхнього кордону і продовження з гіпотезою на заповнення пустот ліквідності, які були ось тут. Є. Ну, давайте ще подивимось тижневий таймфрейм. Так, на тижні в нас взагалі нічого, тільки слабкість лонгового руху, ну і така консолідація на молодших таймфреймах. А 4-годинний таймфрейм, що нам показує? Ще нічого не показує. Був вихід, але, як бачите, закріпились тілом, так, і знову повернулись в консолідацію. Тож на 4-годинному таймфреймі з високою долею ймовірності ми після тесту, що зробимо? Ми відтестуємо іще раз нижній кордон консолідації і підемо з вами вище. Є. Давайте також змінимо колір. То і так дуже багато ми з вами прогнозуємо. Буде нехай ось такий помаранчевий, так. Це на більш молодших таймфреймах. Тож, тут у нас з вами все є. Так, дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, ставте всі вподобайки, а ми з вами зустрінемось в суботу і подивимось відпрацювання за цей тиждень. Всім па!